Держава компенсує витрати на комунальні послуги тим громадянам, які цього потребують і мають на це право за законом. Та зовсім скоро обов'язковою умовою отримання компенсації має стати наявність приладу обліку послуги, тобто лічильника. Адже кожен, в тому числі й держава, хоче розуміти, за що саме платить. Компенсація ж за нормами створює досить нечітку картину. В принципі, більшість з нас не проти лічильників, проте є категорія громадян, які просто не розуміють, де мають взяти кошти на їхнє придбання і встановлення. Саме таким малозабезпеченим громадянам на допомогу прийде наше місто. За рішенням виконкому міської ради, витрати на придбання лічильників використання води компенсуватимуться з міського бюджету.
Є певні, будемо казати, такі обмеження до відшкодування вартості лічильника холодної води. По-перше, ми будемо відшкодовувати тільки тим громадянам дохід на члена родини, який не перевищує 2240 гривень. Це мінімальна податкова пільга, яку ми використовуємо, це офіційна податкова пільга, це офіційний розрахунок, який ми використовуємо при нарахуванні абсолютно різних там пільг і державних соціальних допомог. Виконавчий комітет на себе бере зобов'язання відшкодувати вартість приладу обліку води. Тобто громадяни купують за свій рахунок будь-який сертифікований на території України прилад обліку води, це лічильник, подальшому я буду говорити, за свій рахунок встановлюють його в своєму домогосподарстві, яким чином і куди звертатися, ну, можливо, звертатися це в ЖЕК або в приватні фірми, які мають ліцензію і доступ до такого виду діяльності. І тоді громадяни звертаються в Центр надання адміністративних послуг, вулиця Грушевського, 22, надають копію або оригінал чека або товарно-касового документа, де підтверджено, що такий-то, такий-то громадянин за такою-то адресою придбав прилад, сертифікований прилад обліку води. Пишуть заяву, і виконавчий комітет Коростенської міської ради там через управління праці відшкодує вартість лічильника. Ну і виконавчим комітетом чітко прописано все-таки таке положення, що компенсувати вартість лічильника будуть тим громадянам, які використовують житлову субсидію. КП «Водоканал» на обліку перебуває всіх по місту Коростеню споживачів води 22 тисячі громадян, тобто відкрито особові рахуночки. З них 7 тисяч по місту Коростеню взагалі не мають приладу обліку води. З 7 тисяч 2200 перебувають на обліку як отримувачі житлових субсидій і не використовують і не користуються приладом обліку води. От наша мета – стимулювати таким чином До встановлення 2200 громадян, стимулювати таким образом до встановлення в своїх домогосподарствах лічильників. Ми вносимо зміну в комплексну програму «Турбота», яка спрямована на соціальний захист малозабезпечених громадян міста Коростеня. І фінансове управління нам виділило перший транш у сумі 250 тисяч гривень для відшкодування, ну, оцієї суми лічильника. І я хочу сказати, що вступає в силу рішення виконавчого комітету з 1 лютого 2017 року. Термін дії рішення не обмежений, ну, принаймні до 31 грудня 2017 року. І ми ще подбали про наших коростенців, мінімізувавши збір документів.
Отож, не потрібно збирати документи про прибутки, варто лише встановити лічильник і написати заяву про компенсацію в центрі адмінпослуг. Звичайно, якщо ви відноситесь до категорії малозабезпечених. Решта ж мусить вирішити це питання самостійно.